Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі 41 розділ. І я нагадаю, що минулий раз в 40 розділі ми почали з вами дослідження однієї з найбільш таємничих частин книги пророка Єзекіїля і незрозумілої, а саме останнє видіння, яке він бачить, видіння майбутнього храму. Що це за храм, ми не маємо уявлення, тому що опис храму не схожий ані на опис Соломонового храму, ані на той храм, який був побудований Зоровавелем після полону, ані на той храм він не схожий, який добудував колись цар Ірод Великий. І минулий раз ми читали з вами про зовнішній двір. Сьогодні ангел заводить нас в сам храм. І ми читаємо з першого вірша. Далі провідник увів мене в храм і зміряв стовпи, 6 ліктів завширшки з одного боку і 6 ліктів завширшки з іншого. Вони й визначили ширину входу в скинію. І перший вірш нам говорить один цікавий натяк. Мова йде про храм. Опис відповідає тому, як в давнину будували храми, тобто при вході повинні були бути стовпи, але написано, що вони визначали ширину входу в скинію. Тобто внутрішня частина храму, вона порівнюється з скинією, яка була в часи Мойсея зроблена. Ширина входу в храм 10 ліктів, а бокові стіни входу по 5 ліктів з обох сторін. Потім він зміряв його, зал храма, тобто святе місце. Він був завдовжки 40 ліктів, а завширшки 20 ліктів. І от в другому вірші ми читаємо з вами розміри святого місця 10 на 20 метрів приблизно. Тобто територія храму, вона не була, цього храму, який бачить у видінні Єзекіїль, вона не була дуже-дуже велика. Вона була більш подібна до розмірів скинії. Скинія, яка була переносним храмом, зроблена зі шкур, з різних матеріалів, яку можна було в пустелі дуже швидко розібрати і встановити. Провідник увійшов усередину і зміряв торці стін при вході. Вони були по 2 лікті завтовшки. Ширина входу мала 6 ліктів, а ширина бокових стін з обох сторін від входу 7 ліктів. Далі він зміряв його внутрішнє приміщення, параметри. Воно було завдовжки 20 ліктів і завширшки також 20 ліктів, як і храмовий зал, святе. Провідник сказав мені, це святе святих. І от в четвертому вірші ми бачимо одну цікавинку. Якщо до цього ангел-провідник, він водив і міряв в присутності пророка всі розміри, то тут Вимірюючи розміри святого святих, ангел сам туди заходить, а пророка туди не заводить. Про що нам це говорить? Що так само, як в храмовому служінні людям було заборонено заходити в святе святих, окрім випадків, коли первосвященик мав можливість раз на рік туди зайти, то так само і стосується ось цього духовного храму, який бачить пророк. Йому, як людині, немає можливості туди увійти. Туди може війти тільки цей ангел, зміряти і сказати, що там відбувається, які там розміри фізичні йдуть. Потім він зміряв товщину храмових стін – 6 ліктів. Навколо храму були бічні кімнати, 4 лікті завширшки. Початок, перша частина 5-го вірша говорить про те, що цей ангел, він міряє товщину храмових стін. І це дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що вони знаходяться в межах будівлі. А як можна поміряти товщину, якщо будівля вже сформована? І це нас наштовхує на певні думки, що так само, як в духовний світ, він має не тільки три параметри, як наш фізичний, не тільки висоту, ширину і глибину, так? Але він має ще якісь інші виміри. Інші виміри, в яких є можливість міряти навіть товщину стін. Бічні кімнати розташовувалися одна над іншою в три поверхи, по 30 кімнат у кожному. Храмова стіна з усіх боків зовні мала виступи, які підтримували перекриття бічних кімнат довкола, так, щоб перекриття не було вмуроване в храмову стіну. Друга половина 5 і 6 вірші говорять ще одну дуже важливу цікавинку. Те, що всередина храму вона знаходилася, не просто була обмежена стінами, але за цими стінами було зроблено дуже багато різних кімнат, які використовували священники в своєму служінні. І ось це нам натякає на те, що наше духовне життя, незважаючи на те, що воно сконцентровано більше на поклонінні Богу, на перебуванні в Його присутності, воно так само з часом має таку властивість, що на ньому надбудовуються різні приміщення, які ми використовуємо. Так, це мова йде про духовні певні приміщення нашої віри. Кругові сходинки, що провадили до бічних кімнат верхніх поверхів, на кожному поверсі розширювались, проходячи через середній поверх, вони з'єднували верхній поверх з нижнім. Оскільки бічні кімнати зі сходами до них проходили по всьому периметру храмової стіни, то з кожним поверхом угору ширина стіни храму збільшувалася. А ще я зауважив, що храм збудований на високій платформі заввишки 6 ліктів, тобто в повну тростину. Вона виходила за межі самої стіни і служить фундаментом для бічних кімнат. І знову певний натяк, який ми читали з вами минулий раз, що кожен раз, коли ти наближаєшся до храму, ти повинен підійматись по якимось сходинкам. І сам храм, він так само знаходився на самій верхівці гори, і він ще був припіднятий над всім іншим. Це натяки, що коли ми приходимо до Бога, ми повинні підійматися по певних духовних сходинках для того, щоб наблизитися до Творця. Ширина загальної зовнішньої стіни бічних кімнат 5 ліктів. Між платформою, на якій розташовувалися бічні кімнати храму, і службовими приміщеннями був відкритий простір завширшки 20 ліктів довкола, з усіх боків храму. Входи в бічні кімнати були зі сторони цього простору на виступаючу частину платформи. В одні кімнати вхід був зі сторони півночі, а в інший вхід зі сторони півдня. Ширина виступаючої частини платформи навколо храму була 5 ліктів. Зі сторони заходу за відкритим простором храму знаходилась будівля 70 ліктів завширшки. Стіна будівлі довкола була 5 ліктів завтовшки й довжина 90 ліктів. Провідник зміряв довжину всього храму, вона становила 100 ліктів. Інакше кажучи, вся споруда з врахуванням товщини стін була завдовжки 100 ліктів. Дослідники, коли намагаються зробити реконструкцію цього храму, в них не завжди це все виходить, тому що ті розміри, які ми читаємо, вони інколи можуть суперечити один одному. І можна сказати, що в цьому немає логіки, але ми повинні розуміти, що це видіння, яке бачить пророк, воно є більш духовним видінням, а в духовному вимірі деякі моменти вони можуть перетинатися і виходити за межі нашого розуміння. Ширина передньої лицевої частини храму разом з відгородженим майданчиком зі східної сторони 100 ліктів. Він зміряв будівлю, яка була розташована за відкритим простором позаду храму. Вона була завдовжки 100 ліктів, з обох боків з нею межували галереї, храмовий зал, його внутрішнє приміщення, святе святих, а також притвор з боку двору, його пороги й вузькі ніші вікна та його триповерхова галерея з бічних кімнат, все від порогів до вікон було облицьоване деревом, вікна були закриті. Пророк каже про одну особливість цього храму, який він бачить, що всередині все було облицьовано деревом. Тобто будівля була побудована з каменя, а внутрішнє оздоблення воно було дерев'яним. І це нам трошечки нагадує те, як був побудований храм Соломона. Він так само був всередині облицьований деревом.
Деревиною, яку Соломон отримав з Ливану, саме кедровим деревом. Воно було дуже цінна порода. Починаючи від одвірків і до внутрішніх та зовнішніх приміщень храму, усі навколишні стіни всередині та ззовні в належних пропорціях і розмірах були прикрашені вирізбленими зображеннями херувимів і пальм. Одна пальма між одним херувимом та іншим херувимом. У херувимів було по два обличчя: обличчя людини, звернене до пальми з одного боку, а обличчя лева в бік пальми з іншого боку. Саме такі зображення були в усьому храмі довкола. І вирізблені херувими й пальми на стінах храму були від долівки підлоги й до верху одвірків. І ось тут, в цих віршах останніх, що ми прочитали, є дуже цікаве розмірковування. Деревом був облицьований весь храм всередині для того, щоб на ньому можна було зробити різьбу. І от яка різьба там була. Пророк бачить, що там були пальми. Так само ми читали в попередньому розділах, що багато було зображень ще у зовнішньому дворі пальм. І ось ці пальми, вони повинні були символізувати Едемський сад. Сад, який був, в якому перебували люди, да, до гріхопадіння. Сад, в якому люди мали спілкування з Богом постійно. І тут же він бачить, окрім пальм, він бачить зображення херувимів. І ми знаємо, що для пророка Єзекіїля це вже не вперше, коли він бачить херувимів. Ну, тут зображення. Нагадаю, що книга пророка Єзекіїля починається з того, що він бачить самих у видінні самих херувимів. Але ось цей опис, який ми бачимо тут, він відрізняється від того опису, який був на початку книги пророка Єзекіїля. Чому він відрізняється? Тому що ті херувими, яких бачив пророк, вони мали по чотири обличчя. Обличчя людини, обличчя тільця, обличчя лева і обличчя орла. А тут іде опис тільки двох облич. Ну, в принципі, це якби не дивно, тому що в різьбінні, так, це проекція йде, і тому неможливо показати одразу всі чотири обличчя, які направлені в різні сторони. Можна показати два. Але тут відрізняється з протилежного боку від людського обличчя не було обличчя лева. А тут ми читаємо, що з одного обличчя лева, а з іншого обличчя людини. І це нам говорить про одну важливість цього храмового служіння, яке має відбуватися в цьому духовному храмі, назвемо його так. Що обличчя людське, воно нам натякає про певну мудрість, про розумність. Обличчя лева, воно нам говорить про міць і силу. Тобто служіння в цьому духовному храмі, воно буде вимагати від людей мудрості, розуму, і воно буде вимагати сили, міці і посвяти. Ось це все, що потрібно. А образи тільця як багатства або образ орла як символ певної духовної потужності, яка сходить зверху, стрімкості, воно не потрібно. Для служіння Богу насправді нам потрібна мудрість і потрібна посвята у вигляді сили для виконання цього служіння. Одвірки храму були чотирикутні, а перед святим святих було щось на вигляд дерев'яного жертовника, 3 лікті заввишки та по 2 лікті завдовжки й завширшки. Його кутові роги, його підніжжя, його стінки були з дерева. Провідник сказав мені, це стіл, який завжди знаходиться перед Господнім обличчям. І 22-й вірш нам говорить про єдине, що має місце в середині цього духовного храму. Ми пам'ятаємо, що в скинії Мойсея і так само в храмі Соломона було багато речей в святому місці перед входом в святе святих. Це були і стіл для хлібів, це були умивальниці, це була мінора, символ єврейського народу, і ще деякі там речі. А ось тут написано, що був тільки дерев'яний жертовник. І це здається дивним, тому що жертовник, як правило, це місце, на якому приносяться жертви, тобто відбувається спалення. Але як може відбуватись спалення на дерев'яному жертовнику? З цього можна зробити висновок, що на цьому дерев'яному жертовнику єдине, що приносилося в жертву, це були куріння для Бога. Фіміам спалювався, образ наших молитов. І ось це дуже-дуже важливий момент, що в майбутньому храмі не треба вже буде приносити ніяких жертв, окрім куріння для Господа. Двері в храмовий зал, в святе і в святе святих були двостулкові, в обох дверях по дві стулки, що обертались на завісах, дві стулки в одних дверях і дві стулки в інших. На дверях храму були вирізблені такі самі херувими й пальми, як і вирізблення на стінах. А ззовні перед входом у притвор храму був дерев'яний піддашок. На бічних стінах притвору з обох боків були звужені вікна й вирізблені пальми, як і на стінах бічних кімнат та піддашку.
Амінь. Ось таким був нелегкий цей 41 розділ. Ми з вами занурилися в опис храму, його внутрішньої частини. І наступний раз ми продовжимо з вами це нелегке дослідження книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на цей канал і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!